І ми з мамою це були там, і я пам'ятаю не сам пам'ятник, тому що я була маленька, людей було багато, але я пам'ятаю оцей гуркіт, коли частина пам'ятника, вона якось чи відвалилася, чи вона розлетілася, ну то був цей гуркіт. І після того, вже на другий день, то мені вже дідусь розказував, що коли оця частина пам'ятника розвалилася, то чи там знайшли, що цей пам'ятник був збудований з колишніх плит покійників, ну тобто було там щось таке жахливе було.
Документальних підтверджень того, що пам'ятник Леніну справді був споруджений із надмогильних плит, немає, каже історик Роман Піняшко. Необхідної фотофіксації тоді не проводили.
Підозрюю, що дійсно, може, використовувалися єврейські мацеви в будівництво пам'ятника, тому що ті ж самі, це стара традиція тоталітарних систем. Ну, не дивно, що радянська влада використовувала ці священні символи для єврейського населення як зневагу. Бо єврейський, Радянський Союз був не менш антисемітською державою, ніж Третій Рейх.
За різними даними, на теперішньому проспекті Свободи у тисяча дев'ятсот дев'яностому році зібралось близько п'ятдесяти тисяч людей.
У мене таке було враження, от зараз, як я розумію, як я дивлюся на тих людей оцими дитячими очима, вони не вірили в те, що, що щось дійсно станеться, отаке, те, те, що сталося, власне. Я знаю, що дуже багато людей потім таки приїжджало з району просто подивитися і переконатися, що дійсно його знесли, бо тому що не вірили, що, що таке дійсно можливо.
За словами історика Романа Піняшка, демонтаж пам'ятника Леніну у Львові став частиною хвилі декомунізації, але після цього вона призупинилась на двадцять років.
Зійшлося до того, що коли був в серпні повалений пам'ятник Шептицькому, це сталося вже дало сигнал, що тре, не просто можна, а треба і пробувати, і валити пам'ятник Леніну у Львові, який простояв з п'ятдесят другого року, тобто тридцять вісім років. На жаль, ця хвиля зупинилася тільки на межах трьох українських областей. Але ну, переслідування були, що так, затримувала поліція, погрожувало ка ге бе, дзвонили, тиск, але це вже не був такий, розумієте, коли воно набрало загального обсягу і люди гуртувалися, поодинокі страшилки вже не спрацьовували.
Згодом у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році метал з постаменту Леніна використали на будівництво пам'ятника жертвам комуністичних злочинів. Юстина Леськів, Іван Кабагрійчук, Суспільне новини, Львів.